До всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» ужгородці активно долучаються вже четвертий рік поспіль. Сьогодні заходи розпочались із ходи з парасольками та повітряними кульками. Перехожим роздавали інформаційні буклети та роз'яснювали, як протидіяти кривді з боку близьких.
Стартує наша регіональна акція. Починається вона з площі Народної в місті Ужгород і присвячена вона безпосередньо інформаційній кампанії з попередження домашнього насильства, зокрема довести до відома мешканців Закарпатської області і всіх громадян України про проблематику домашнього насильства, зокрема щодо індикаторів виявлення, як розпізнати факти домашнього насильства, куди звертатися у випадку, якщо ви стали чи свідком, чи безпосередньо жертвою домашнього насильства, і яку можна отримати від держави соціально-психологічну і додаткову допомогу для того, щоб вийти із цих складних життєвих обставин.
Участь в акції взяли представниці Закарпатського обласного центру соціально-психологічної допомоги. Нині в ньому на денному стаціонарі отримують допомогу десять закарпаток, а одна жінка з дітьми перебуває там цілодобово. Усі вони зазнали домашнього насильства.
Велика частка підопічних наших, ну тобто ті, хто, кому ми надаємо допомогу, наш заклад надає допомогу, це постраждалі від домашнього насильства. Кількість звернень стала більше і е, ну, це пов'язано не тільки з тим, що ну, карантин, звісно, сприяв е, зверненням, але це пов'язано і не тільки з цим. Е, це також відбувається через те, що поширюється інформація про те, що таке насильство, які його види, які є права у постраждалих від насильства.
Ми вирішили цьогоріч зробити так, щоб це було унаочнено і трохи творчо. Тому ми залучили якби таку ініціативну молодіжну групу без театру і молодих акторів дорослих, і вирішили, що найкраще сприйняття і показ насильства – це якраз якби така вистава, тому що вона наочно показує, як виглядає насильство, і не тільки якби фізичні побої, якби тут були представлені фізичне, економічне, психологічне та сексуальне.
Я ж сказав привіт. Не привітався. Уроки зробив? Я щойно прийшов із школи, я, я завжди. Ти як з батьком розмовляєш? Та я твої роки вже на заводі працював.
За дев'ять місяців цього року до поліції звернулося дві тисячі п'ятсот краян зі скаргами про домашнє насильство. Це на одинадцять відсотків більше, ніж минулого року. Найбільше звернень поступає від жінок.
Якщо е, ви страждаєте від домашнього насильства, е, як на акції було показано, що є чотири види насильства, були показані безпосередньо дії з боку кривдників, що вже не є добре. І якщо ви таке відчуваєте на собі, ви можете безпосередньо зателефонувати на сто два, оператору пояснити ситуацію для того, щоб оператор правильно зреагував на домашнє насильство. Далі, вже коли приїжджає на місце поліція, вони проводять оцінку ризиків.
Наразі в Ужгороді є шість осіб, котрі нанесли тілесні ушкодження середньої тяжкості членам своєї сім'ї та є засудженими. Проте відбувають покарання вони в центрі пробації.
Це є як чоловіки, так і жінки.
Е, Вони відбувають покарання не в місцях позбавлення волі, а відбувають покарання в органах пробації. Це іспитовий термін від одного до трьох років. Це е, як є і в місті Ужгороді, це люди, які проживають, так і проживають на території Ужгородського району.
Впродовж шістнадцяти днів в області триватимуть і інші заходи в рамках акції. Зокрема, проводитимуться онлайн-тренінги та семінари із залученням психологів та жінок, які стали жертвами насильства.